Всім привіт! Вітаю вас на каналі Road to the Doctor, канал, який створено спеціально для допомоги в навчанні українським студентам-медикам. У попередніх відео ми вже розібрали зовнішню будову спинного мозку, і сьогодні прийшов час перейти до внутрішньої будови, або, як її ще називають, мікроскопічної будови спинного мозку. Перед тим, як почати, давайте пригадаємо, що нервова система поділяється на центральну нервову систему та периферичну нервову систему. Ц Н С складається з спинного та головного мозку, а до периферичної нервової системи належить все інше. Ще нервову систему поділяють за функцією на соматичну та автономну. Соматична пов'язана із зовнішніми, тобто з рухами скелетних м'язів та чутливістю від екстеро- та пропріорецепторів. З іншого боку, автономна нервова система контролює несвідомі процеси, тобто е, різні процеси внутрішніх органів, залози, кровоносні судини. Я знаю, що ви в нас розумні і ви це все знаєте, але просто хотів освіжити це в вашій пам'яті. Ще один момент, який одразу потрібно пригадати, поглянувши на зріз спинного мозку, що Ц Н С складається з сірої та білої речовини. Сіру речовину утворюють тіла та дендрити нейронів, а біла речовина утворена аксонами. Чому так? Правильно, тому що аксони покриті мієліновими оболонками, які багаті ліпідами, які дають їм білий колір. Тепер ми готові до обговорення сірої речовини спинного мозку, а білу речовину ми обговоримо в наступній лекції. Отож, сьогодні ми поспілкуємося про будову сірої речовини, поділ її на пластини за Рекседом, назвемо ядра спинного мозку і визначимо, на якому рівні вони розташовані, та в кінці обговоримо детальну функцію цих ядер і пластин. Хоча останнього пункту у вас не будуть вимагати на парах, але я б хотів, щоб ця інформація з'явилася на українському Ютубі, і я вважаю, що це досить цікава інформація, і багатьом з вас буде е, цікаво її почути. Поїхали! Розрізали спинний мозок. В даній проекції пацієнт лежить на животі головою до нас, бо ми пам'ятаємо, що спереду спинний мозок має глибоку щілину, яка називається фісура медіана антеріор. Чітко помітно, що сіра речовина розташована всередині, а біла речовина ззовні. Це тому, що біла речовина еволюційно є новішою, тому що вона сполучає спинний мозок з головним мозком, а сам головний мозок теж, як ми знаємо, є філогенетично новішим за спинний. Всередині спинного мозку розташований центральний канал, який продовжується вниз у кінцевий шлуночок і вверх в четвертий шлуночок головного мозку. Тепер давайте детальніше обговоримо сіру речовину.
Зразу скажу, що на різних рівнях форма сірої речовини дещо відрізняється, тому що ми ж вчили, що спинний мозок має, наприклад, два потовщення. В одних місцях е, є більше сірої речовини, в других менше. Тому в різних атласах ви можете зустріти трішки різні малюнки. Наш малюнок буде схематичний і універсальний, тобто він не є точним відображенням е, сегментів живої людини, він просто є схематичним для кращого розуміння. Бачимо, що сіра речовина має форму метелика або літери N. Якщо ми подивимося на зрізі, то говоримо, що ми бачимо задній та передній ріг, і на відрізку між восьмим шийним сегментом та другим поперековим ще утворюється бічний ріг. Відповідно, cornu posterior, cornu anterior і cornu lateralis. У тих ділянках, де немає бічного рогу, цю частину сірої речовини між заднім і переднім рогом ми називаємо проміжною ділянкою. Але ми називаємо їх рогами тільки тому, що дивимося на зрізі. А якщо ми візьмемо весь спинний мозок і просто знімемо з нього білу речовину, і побачимо, що це довгі такі стовпи або колони, що тягнуться у вертикальному напрямі. Відповідно, ми їх будемо називати columna posterior, columna anterior і columna lateralis. Думаю, зрозуміло, що бічний стовп буде розташований на рівні між восьмим шийним сегментом та другим поперековим. Давайте тепер розберемося з загальною функцією і нейронами кожного рогу. Задній ріг вважається чутливою ділянкою, тому що ми пам'ятаємо, що через задню бічну борозну в спинний мозок входять аксони чутливих нейронів або центральні відростки псевдоуніполярних нейронів, які розташовані у спинномозковому вузлі. Відповідно, спочатку вся ця чутлива інформація, вона потрапляє в задній ріг. Але зверніть увагу, що задній ріг не містить чутливих нейронів. Чутливі нейрони лишилися в спинномозковому вузлі, а в задньому розі розташовані вставні нейрони. Далі ми бачимо проміжну зону або бічний ріг. Тут розташовані теж вставні нейрони, але вони, на відміну від вставних нейронів заднього рогу, належать до автономної нервової системи. І передній ріг представлений руховими нейронами, аксони яких виходять через передню бічну борозну в передній корінець спинного мозку. Функціонально є маленький секретик, який я зустрів тільки в одному джерелі, але який значно спрощує взагалі уявлення всієї функції сірої речовини спинного мозку. Дивіться, задня частина задніх рогів спинного мозку відповідає за соматичну чутливість, тобто чутливість від екстеро- і пропріорецепторів, а саме свідомих пропріорецепторів.
Передня частина задніх рогів відповідає за теж за чутливість, але за вісцеральну, тобто від внутрішніх органів, а також несвідома пропріоцепція. Попереду цієї ділянки розташована проміжна е, ділянка або бічний ріг, який відповідає за рух, вісцеральну рухову функцію, тобто це автономна нервова система. І нарешті передні роги виконують соматичну рухову функцію. Думаю, ви теж помітили цю закономірність, що вісцеральні функції знаходяться розташовані всередині спинного мозку, а соматичні функції ззовні, спереду і ззаду. Крім того, чутливість вона розташована ззаду, а рухова функція розташована в передній частині сірої речовини спинного мозку. Тому навіть якщо ви не будете неврологом і не будете пам'ятати всіх цих ядер, то хоча б запам'ятайте цю таку закономірність, яка є одночасно простою і дуже важливою, на мій погляд. Ще раз повторюю, бо це важливо, що в задніх і бічних рогах спинного мозку розташовані вставні нейрони, а в передніх – рухові. Чутливі розташовані поза спинним мозком у спинномозковому вузлі. І перед тим, як ми перейдемо до пластин сірої речовини спинного мозку, я б хотів, щоб ми з вами ще сказали про е, частини заднього рогу. Його поділили на таких три частини, як основа, базіс, шийка, цервікс і головка, капут. На головці ще є найвужчу частину е, задню називають верхівкою або апекс. І так, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році шведський анатом Брор Рексед запропонував поділити сіру речовину на десять пластин, які відрізняються структурно і функціонально. Дана класифікація використовується і зараз у всьому науковому світі. Насправді все дуже просто. Перша, шоста пластинка розташовані в задньому розі спинного мозку. Сьома пластинка формує всю проміжну ділянку або бічний ріг спинного мозку. Восьма, дев'ята розташовані в передньому розі. І десята пластинка розташована навколо центрального каналу. Вона складається з двох сірих спайок – комісура гріза антеріор і комісура гріза постеріор, які сполучають праву і ліву частини. І от що саме дивне. Спайка – це сполучення, тобто через це сполучення проходять аксони, але ця ділянка має сірий колір. Але я ж казав, що біла речовина утворена аксонами, так? Чи не так? Я казав, що біла речовина утворена не самими аксонами, а от саме мієліновими оболонками аксонів, які надають білого кольору. Так, тому що вони багаті на ліпіди. Відповідно, в даних спайках сірих проходять аксони без мієлінової оболонки, через що вони й мають сірий колір. Тепер з одного боку будемо дивитися на пластини, а з іншого на ядра. Перед тим, як ми перейдемо до першої пластини, попрошу звернути вашу увагу на е, волокна білої речовини, що йдуть від е, задньобічної борозни до верхівки е, заднього рогу. Е, вони отримали назву зона терміналіс. Не знайшов українського відповідника, але дослівно це кінцева ділянка. Зараз на зрізі ми бачимо її плоскою, але насправді вона підіймається вверх і вниз до різних сегментів, тому що ми ж коли торкнулися, наприклад, гарячої кружки пальцем, ми ж віддергуємо не тільки палець, ми віддергуємо всю руку. Відповідно, потрібна активація більшої кількості сегментів, ніж одного. Але про це ми детальніше поговоримо вже, коли будемо обговорювати в наступній лекції білу речовину. А зараз перша пластинка. У нас в Україні дану ділянку часто називають губчастою зоною, зона спонгіоза, попереду якої в другій пластинці розташована драглиста речовина, субстанція гелатиноза, або її за автором називають драглиста речовина Роланда. Ці дві пластинки формують головку заднього рогу. Ще попереду них розташоване власне ядро нуклеус пропріус, яке розташоване в третій і четвертій пластинках. Пам'ятаємо, що ядро – це сукупність тіл нейронів в центральній нервовій системі, що мають спільну функцію. Наступне ядро має різні назви, але найчастіше його називають грудне ядро або ядро Кларка Штілінга, яке розташоване тільки у тораколюмбальному відділі, тобто у відділі від восьмого шийного сегменту до другого поперекового. Воно займає проміжне положення між заднім та бічним рогами. Дехто відносить його до бічного рогу, тому що дане ядро все ж таки лежить у сьомій пластинці, а дехто відносить до заднього рогу, тому що в нього чутлива функція, і я б теж відніс його за функцію до заднього рогу. Але якщо вас питають, ви можете сказати, що ядро Кларка Штілінга лежить на межі між заднім рогом та бічним. Далі в сьомій пластинці ми маємо ще два ядра – це нуклеус intermedio lateralis та нуклеус intermedio medialis. Українські відповідники для мене трохи дивні, тому що вони, зрозуміло чому, різні, але це присередньо-проміжне ядро і присередньо-бічне ядро. Але ці два ядра розташовані лише на рівні від С вісім до Л два, тобто на рівні бічного рогу. Нижче у сьомій пластині розташоване ще одне ядро – це крижове парасимпатичне ядро, воно розташоване на рівні від другого до четвертого крижових сегментів.
І в передньому розі спинного мозку розташовані рухові ядра, найчастіше їх поділяють на п'ять ядер: це центральне ядро nucleus centralis, передньобічне ядро nucleus anterolaterales, задньобічне ядро nucleus posterolaterales, передньоприсереднє ядро nucleus anteromedialis і задньоприсереднє ядро nucleus posteromedialis. Ну, відповідно, назви даються за розташуванням. Але давайте дізнаємося трохи більше, ніж вас будуть питати на парі. На рівні третього шийного, п'ятого шийного сегментів розташоване ядро діафрагмального нерва. Відповідно, його аксони проходять в діафрагмальному нерві і іннервують діафрагму, тобто головний м'яз, який забезпечує наше дихання. На рівні першого шийного, п'ятого шийного сегментів розташоване ядро додаткового нерва. Додатковий нерв – це одинадцята пара черепно-мозкових нервів, але його частинка, спинномозковий корінець, виходить саме з цього ядра. Що він робить? Він іннервує трапецієподібний м'яз та груднинно-ключицо-соскоподібний м'яз. І внизу спинного мозку, знову ж таки, на рівні другого, четвертого крижових сегментів розташоване ядро Онуфа, яке іннервує сфінктери, а саме зовнішні сфінктери, тобто це сфінктер, зовнішній сфінктер уретри та зовнішній сфінктер відхідника, а також відповідає за ерекцію та еякуляцію. Я сумніваюся, що вас запитають про останні три ядра, але якщо ви про них згадаєте, це буде однозначно для вас плюсом. Тепер переходимо до останньої і найцікавішої частини, яку вас не вимагають на анатомії, але, на мою думку, вона є важливою, це функції цих ядер, тобто який сенс вам знати про ядро, якщо ви не знаєте, що воно робить, ви не знаєте, яка функція буде втрачена при його пошкодженні. Тому, на мою думку, ця частина є найбільш цікавою і найбільш потрібною в практиці, хоча і не обов'язкова для якби вивчення на пару анатомії. Отож, перша пластинка або губчаста ділянка, або, як її ще називають, крайове ядро, відповідає за біль та температуру, але вона проходить по швидких волокнах типу А-дельта. Зараз чуть-чуть фізіології. Всі нервові волокна поділяються на чутливі нервові волокна поділяються на А, Б і С типу. А тип найшвидший, С найповільніший. Відповідно, А ще поділяється на три підтипи, таких як альфа, бета і дельта, серед яких альфа будуть найшвидші, дельта найповільні... найповільніші. Отже, перша пластинка віддає, відповідає за температуру та швидкий біль, що приходить по швидких А-дельта волокнах. Аксони цих вставних нейронів будуть переходити на протилежний бік і проходити у складі спинномозково-таламічних шляхів.
Друга пластинка або драглиста речовина Роланда, подібна за функцією, вона теж відповідає за больову та температурну чутливість, але тут вже будуть повільні це волокна. Крім того, ще дехто говорить, що ця речовина відповідає за відчуття дотику, і знову ж таки аксони цих нейронів будуть переходити на протилежний бік і проходити у спинномозково-таламічних шляхах. Що означає спинномозково-таламічні шляхи? Це означає, що вони йдуть від спинного мозку до таламуса, який ми будемо вивчати у проміжному мозку. Крім того, друга пластинка відповідає за модуляцію болю, тобто його пригнічення, хоча точний механізм цього ще невідомий. Ще один важливий момент є те, що драглиста речовина продовжується у стовбур мозку, але там вона вже називається спинномозковим ядром трійчастого нерва. Власне ядро, як ми сказали, лежить у третій-четвертій пластинах, і воно, як ми бачимо, велике, тому має багато функцій, таких як відчуття дотику, болю, температури, пропріоцепції. Біль, температура і дотик, вони йдуть знову ж таки у спинномозково-таламічних шляхах, перед тим переходять на протилежний бік, йдуть, як зрозуміло, до таламуса. Але пропріоцепція, а саме свідома пропріоцепція, що таке свідома пропріоцепція? Що коли ви закриваєте очі, ви, наприклад, собі задаєте питання, де моя рука, де моя нога, ви знаєте, де розташовані частини вашого тіла. Оце от свідоме знання, це і є свідома пропріоцепція, і вона проходить у задніх канатиках спинного мозку. П'ята пластинка, в якій ми не назвали ядра, але вона все ж таки має свою функцію, вона теж відповідає за біль і теж відповідає за температуру, але вже від внутрішніх органів, тобто це те, що ми називали вісцеральна чутливість. Шоста пластинка теж має свою функцію, вона відповідає за несвідому пропріоцепцію. Що таке несвідома? Несвідома – це означає, що вона йде не до кори головного мозку, а до мозочка. Шоста пластинка конкретно відповідає за несвідому пропріоцепцію нижче рівня другого поперекового сегменту, тобто від нижньої частини тіла, нижніх кінцівок. І її аксони підіймаються вверх по спинномозково-мозочкових шляхах, а саме по передніх спинномозково-мозочкових шляхах. Ядро Кларка відповідає за несвідому пропріоцепцію, але вже від верхньої частини тіла, тому що ми пам'ятаємо, що воно розташоване на рівні між С вісім Л два, тобто це верхня частина тіла і верхні кінцівки. Тут вони вже рухаються по задніх спинномозково-мозочкових шляхах. Ці всі шляхи ми ще будемо повторювати на наступній лекції.
Далі в нас два ядра в проміжній зоні – intermediolaterales і nucleus intermediomedialis. Бічне ядро належить до симпатичної нервової системи, відповідно забезпечує іннервацію внутрішніх органів та судин, тобто несвідому цю регуляцію. З іншого боку, nucleus intermediomedialis, про нього є дуже мало інформації, і з того, що я знайшов, воно просто відповідає за вісцеральну чутливість. І ще ми казали, що на рівні ес два ес чотири розташоване крижове парасимпатичне ядро. Я думаю, що одразу зрозуміло, що воно належить до парасимпатичної нервової системи і разом з симпатичною нервовою системою забезпечує автономну регуляцію процесів в організмі. А тепер переходимо до рухових ядер спинного мозку. Як ми вже знаємо, передній ріг утворений восьмою та дев'ятою пластинками. Восьма пластинка відповідає за екстрапірамідні шляхи, а дев'ята за пірамідні. Що ж це за екстрапірамідні і пірамідні шляхи? В корі головного мозку в нас е, кора складається з декількох шарів. Так от, в одному з шарів є великі гігантські пірамідні клітини Беца. Ці клітини розташовані в корі головного мозку, і їхні аксони проходять аж до передніх рогів спинного мозку. Тобто це такі довгі аксони, які забезпечують свідомі рухи. Свідомі рухи ми робимо скелетною мускулатурою. Оце і називається пірамідними шляхами. Пірамідні шляхи починаються від пірамід... гігантських пірамідних клітин Беца. Екстрапірамідні шляхи – це всі інші шляхи, які починаються не від гігантських пірамідних клітин Беца. І вони забезпечують підсвідомі рухи. Тепер поглянемо на ядра переднього рогу, але поділимо їх на три групи – бічну, проміжну та присередню. Варто сказати, що бічні ядра зустрічаються тільки на рівні С три Т один, Л два С три. Чому так? Правильно, тому що на цих рівнях є потовщення спинного мозку, які відповідають за верхні та нижні кінцівки відповідно. Якщо ми проведемо горизонтальну умовну лінію, то задні ядра будуть відповідати за м'язи-згиначі, а передні ядра будуть за розгиначі. Бічні ядра будуть іннервувати дистальну частину кінцівки, тобто що це? Це кисть і передпліччя, наприклад. Проміжна частина буде іннервувати проксимальну частину кінцівку, наприклад, плече. А присередні ядра будуть іннервувати м'язи осьового скелету, тобто м'язи грудної клітки, м'язи спини.
А тепер ми можемо переконатися в правильності нашої попереднього поділу за функціями, що задня частина виконує чутливу функцію, передня рухову, центральна виконує автономну функцію, а передня, найбільш передня та найбільш задня частина виконує соматичну функцію. На даних слайдах ви можете поставити відео на паузу і перевірити свої знання ядра та їх функції. Я надіюсь, це відео було корисним для вас і допомогло у вивченні та розумінні спинного мозку. Якщо це дійсно так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Це допомагає розвитку каналу та мотивує мене швидше випускати нові відео. До зустрічі у наступних лекціях.